Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Дякую, хто пише коментарі і підписується на канал. Е, як ви вже зрозуміли, сьогодні у нас буде відео про те, як ми е, копчимо м'ясо. Це наша свинка, яку ми забили. Е, я вже трохи намотала, воно вже в розсолі відстоялося. В коментарях або десь знизу напишу, яким розсолом ми замочуємо м'ясо. Е, вистоїться воно у нас три доби. Або на третю добу, або зранку на четверту ми починаємо його сушити і коптити. З вечора ми його достали, щоб воно трохи просохло, і зараз я вам покажу, як ми його мотаємо в марлю, щоб воно не було чорне. Ось такі кусочки мотаю. Давайте покажу. Марлю, звичайно, в аптеці купляємо. Зараз у нас відріз дев'ять, дев'яносто сантиметрів на десять метрів. Відрізаю, скільки мені потрібно. І далі заматую кожен шматок в марлю. Якщо не замотати, то м'ясо буде просто чорніше. Якщо немає можливості мотати, бо ви забули купити, ну, це не проблема, але краще, щоб було замотане. Так, ось так ми заматуємо в марлю. Беру звичайну нитку бобіну, можна, я думаю, яка у вас є, такої і, і закручуєте, щоб марля не злізла. Максимально зверху. Перший раз зав'язую, фіксую нитку. А далі ось так перетягнула і витягнула. І воно таке, як ото ковбаски в'яжуть, таке буде у нас. Перевертаю на іншу сторону і також фіксую нитку через кожну вірьовочку до самого верху і знов зав'язую. Да, до речі, марля не тільки від е, чорноти зверху, але й від тих угарних газів, газів чи диму того угарного. Бо ми не коптимо щепою, ми коптимо звичайним деревом, вишня, абрикоса. В нас саморобна коптильня, ми покажемо, як вона виглядає трохи пізніше. І ось такий кусок чоловік візьме на крючок. Зараз покажу крючки. Ось такі теж купили проволоку. На такі крючки нанизую і будемо підвішувати. Давайте крутити, мотати далі, і тоді покажу, яка в нас коптильня і сам процес.
Закінчили ми мотати. Це ковбаска. До речі, ковбаса сохла в нас кілька днів. Поки м'ясо маринувалось, ковбаса, фарш був замаринований за добу до того, як ми її начиняли. І сохла вона дві доби, поки фарш, поки, вибачаюсь, м'ясо у нас просолювалося. Ось так чоловік на крюки нанизує все. І будемо зараз йти. Світло не дуже, тому що у нас знову нема світла. Сьогодні ніч була важка, і його взагалі з першої години десь ночі вже не було. Тому так, біля вікна, при денному світлі, намагаємося щось робити. Ось так виглядає коптильна. Це тунель зроблений в землі, накритий металевою металом, засипаний землею, щоб не йшов дим, ніде он десь там трошки. І стоїть сама бочка з усім копченням. Балик, почеревина, щековина і ковбаска домашня буде. Все красиво, акуратно. Тут так тепло. М-м-м. І пахне вже. А найбільший процес, який я люблю, це ввечері, коли ми його куштуємо. Зараз трошки на великому вогні чоловік підсушить м'ясо, щоб воно сухіше було. І тоді буде вогонь такий горіти, лише тліти, щоб просто був жар там до, до сорока градусів, щоб була в коптильні. І так будемо коптити до вечора, годин десять. Так, і найголовніше, зверху ще накриваю мішковиною. Замочили її у воді, трохи віджали, не дуже сильно, щоб вона волога була. І будемо накривати, щоб було саме копчення і не виходив димок. Якщо нема мішковини, не знаю. Треба придумати якусь плотну тканинку, напевно, да?
Наверное, да.
Ну, у нас є мішковина. Нам спасибо, добрі люди дали. І зараз будемо накривати. Накриваю, і тепер воно буде видно, як коптиться, як іде дим. І ось таким чином там камера набирається димом. Ось бачите, як вона набирається. І процес копчення проходить.
Красота! А ще в нас дуже красива зима зараз. Сніжок випав. Так, пройшло вже п'ять з половиною, да, годин. Зараз близько четвертої. Це, напевно, буде останнє відео, яке ми покажемо, того що в нас світла немає і не планують його на сьогодні вмикати. Е, давайте дивитись, як виглядає м'яско. Поки ще трошки є світло на вулиці. Показує нам. Бачите, як чорніє тканина, вона чорна стає. В відрі це чиста вода, чоловік її миє постійно тепло. І ось так красиво вже виглядає м'ясо. Це вже воно відкоптилося п'ять з половиною годин. Дивіться, яка красива ковбаска. Ковбаску ще годину і будемо пробувати знімати, тому що вона невеличка. Я зараз можна достану, покажу, да? А, гаряча. Гарячі ці штучки. Бачите, чорненькі. Так, давайте не будемо мішати чоловіку накривати. Ой. Але тут так смачно пахне. Просто. Ну і давайте подивимось, як тліє вогонь. Вже він не настільки горить, то спочатку ми сушили м'ясо, а тепер він просто-просто тліє. Трошечки тліє, бочка приблизно градусів сорок. На цьому будемо закінчувати наше відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А до речі, ми ще вставимо те, яке буде м'яско, але вже це буде завтра. Як і обіцяли, показуємо результат нашого копчення. Вже друга доба ми без світла, нам досі його не дали. Це як наболівше, знаєте. А ось це вже нарізали ми почеревину. Ось така красива вона виходить. І це балик. Ось такі кусочки. Трошки перекоптили. Вийшло більше як гаряче копчення, ніж холодне, але теж дуже смачний. Так що приємного!